Як зробити так, щоб клієнт повертався до вас знову і знову з більш дешевих продуктів на більш дорогі? І навіть коли купує більш дорогі, все одно був постійним клієнтом. Створіть сервіс та турботу і дайте максимальну цінність. Це не значить видати все, що ви знаєте, і все, що ви накопичували кілька років. Зовсім ні. Це значить настільки розібратися в потребі клієнта, щоб дати одну-дві точкові поради, які він піде і вирішить свій запит на 100%. В цьому і є професіоналізм. Створіть сервіс турботи для клієнта, створіть ком'юніті, тому що курсів зараз дуже багато і експертів дуже багато, але курс, на якому піклуються про стан клієнта, про його результати, про те, як він себе почуває, про те, чи комфортно йому знаходитись в цьому ком'юніті, дуже мало. Тому створюйте таку атмосферу, якою людина буде надихатись навіть більше, ніж просто уроками і сухою інформацією. Людям потрібна підтримка і однодумці. І мені це вдалося, тому що я отримую ось такі відгуки за своє навчання. Окрім крутої інформації, яка реально діє і дає результат, учні отримують турботу, піклування від психолога, а також ком'юніті однодумців, де вони зможуть продовжувати спілкуватися і підтримувати один одного навіть після навчання. Хочеш детальніше розібратися в тому, як будувати особистий бренд і таку атмосферу та успішно продавати через блог, пиши мені в Дірект слово "кактус" і дивись декілька безкоштовних уроків якраз по цим навичкам.